Буряк. Кількість калорій від сорока трьох калорій, глікемічний індекс сирого буряка двадцять одиниць, вареного сімдесят одиниць. Кількість вуглеводнів десять одиниць. Вітаміни групи С, Б шість. Говорячи про діабет та користь і шкоду буряка, передусім треба згадати, що саме цей овоч є джерелом цукру, саме з нього і виробляється цей продукт, перевищення норми вмісту якого в організмі і є причиною такої хвороби, як діабет. Тож питання користі і шкоди буряка при діабеті більш ніж актуальне. Звісно, не один лише буряк є сировиною для цукроваріння, є ще, приміром, цукрова тростина, однак у нас все ж поширенішим є саме цукровий буряк, відповідно, буряковий цукор, ну а тростина в їжу все ж не вживається. Ну, принаймні, мені нічого про це не відомо. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування, Харчування для діабетиків. Мене звати Олександр. Тут ми говоримо про користь і шкоду різних продуктів при діабеті та і взагалі про особливості харчування. За нагоди я вас прошу підписатися на мій канал. І переходимо до розмови сьогодні про буряк. Звісно, вирощування та вживання буряку йде у глибину століть, однак в часи середньовіччя буряк в якості підсолоджувача не використовували. В якості овочевої культури буряк використовували в, як овочеву культуру, а також на корм домашнім тваринам. І лише у вісімнадцятому столітті німецький хімік Андреас Сигізмунд Маркграф виділив з сілезького кормового буряка кришталики цукру. Так почалась ера бурякового цукру, ну, а вслід за ним і цукрового діабету. Окрім того, буряк. Але спочатку ми говоримо про користь буряка. Все ж таки користь від нього є чимала. Не один, не один цукор. Окрім того, буряк багатий на крохмаль, він містить вітаміни Б, марганець, калій, магній, залізо, мідь та фосфор. Листя буряка містить багато вітаміну А, а коріння – вітамін С. З дієтичної точки зору червоний буряк найцікавіша Є його різноманітність завдяки його лікарським властивостям. Використання буряка в лікарських цілях було доведено сучасними науковими дослідженнями. Попри те, що буряк є важливим джерелом цукру, він є також надзвичайно корисною та цілющою рослиною, яка неабияк збагачує раціон людей і є дуже важливим овочем на нашому столі. Також він є важливим складником багатьох популярних в Україні страв. Передусім найпопулярнішої української страви, як борщ. Власне, буряк робить борщ борщем. Найперше, буряк багатий на фолієву кислоту, а тому він забезпечує роботу серця. Він містить клітковину, а вона забезпечує здоров'я нашої травної системи. Буряк має протизапальні властивості. Це досягається завдяки беталаїнам. Це такі пігменти, зокрема, такі запальні процеси пов'язують з ожирінням і хворобами серця. Нітрати, які містяться в буряках, покращують роботу мозку, покращують психічні та когнітивні процеси, а це запобігає деменції. Тобто у старшому віці роль буряка тільки зростає. У п'ятдесятих роках у капусті було виявлено противиразковий вітамін У. Однак згодом з'ясувалось, що він також є і в буряках, завдяки чому і саме завдяки цьому буряк, ну і капуста протидіють запальним процесам у кишківнику, допомагають гоїтись виразкам та ерозії. Однак при цьому краще вживати варені овочі. Крім того, вони добре очищають травний тракт завдяки клітковині та пектинам, що вбирають шкідливі речовини, продукти розпаду мікробів, залишки кишкових паразитів, холестерин, солі важких металів тощо, активізують перистальтику. Тому буряки повинні бути обов'язково в меню тих, хто страждає від закрепу. Буряк усуває токсини в організмі, очищає не лише нирки, але й також і кров, зменшуючи кислотність нашого організму, і сприяє очищенню печінки. Цей овоч стимулює наш мозок і усуває токсини, підтримуючи хороше психологічне здоров'я і запобігаючи передчасному старінню. Важливим є буряк і в профілактиці раку, або ж допомагає в момент зростання злоякісних пухлин. Він покращує опірність організму. Дуже корисно вживати цей овоч в комбінації з іншими овочами, які допомагають очищати організм і запобігати цій жахливій хворобі, наприклад, помідори, цибуля або огірки. Буряк містить вітамін бе дев'ять, а це ідеально підходить для запобігання хворобам серця та судин. Безперешкодному плину крові сприяють деякі складники буряків. Магній, вміст більший, ніж у будь-якому з овочів, кальцій, калій, цинк. Вони посилюють дію один одного, сприяючи розчиненню солей, щавлевої кислоти, їх виведенню, очищаючи кровоносні судини від атеросклеротичних бляшок, розширюючи їх, зміцнюючи, їх, зміцнюючи стінки капілярів, розріджуючи кров. Завдяки високому вмісту клітковини він знижує рівень шкідливих, шкідливих холестеролу і тригліцеридів. Буряк корисний людям, які живуть далеко від моря, оскільки містить велику кількість йоду, а він допомагає знижувати чужородні тіла в клітинах крові, допомагає роботі щитоподібної залози. Однак суттєве застереження – найкраще вживати буряк сирим. Термічна обробка послаблює його позитивні якості. Втім, при всіх перевагах буряка є і суттєві застереження стосовно його вживання, і навіть обмеження. Передусім, червоний буряк не дуже корисний людям із слабким шлунком, а також для людей з підвищеною кислотністю. Оскільки буряк, як і ряд інших овочів, містить нітрати, то він шкідливий для немовлят у віці до шести років. І оскільки буряк є основним джерелом та сировиною для отримання цукру, то з таким діагнозом його слід вживати з певними застереженнями. Зокрема, в такому випадку його слід порізати соломкою та потримати в холодній воді протягом десяти-дванадцяти годин. Це зменшить його цукристість. Так само є застереження стосовно вживання бурякового соку. Його не всі люди можуть сприймати, а, де, а в декого він може викликати зниження тиску, нудоту, гикавку. Тому такий слід сік відстоюють у холодильнику або в іншому темному прохолодному місці не менше як дві-три години. Перед вживанням підігріти. Розпочинати пити його чи вводити в суміш з морквяним, огірковим, лимонним, журавлиним соком слід із малих доз. Дорослі одна десертна ложка, дитина одна чайна. Корисно вживати за п'ятнадцять хвилин перед їжею дві столових ложки, суміш свіжих соків, буряки, буряк, буряк, буряка, моркви, редьки порівну.
Але повернемось до протипоказань, а вони зумовлені хімічним складом буряка. Отже, його слід виключити людям з хворими нирками та сечовим міхуром. У ньому є щавлова кислота, а це недобре при сечокам'яній хворобі. Буряк не рекомендується при гастриті, при остеопорозі, оскільки він заважає засвоєнню кальцію. Буряк дає проносний ефект, тому від його вживання слід обмежити при проносі та діареї. Дітям давати буряк можна починаючи з одного року. Однак при цьому варто перевірити, чи не викликатиме він алергії. Для цього попередньо дайте дитині кілька крапель соку. При діабеті слід враховувати, що цей овоч містить у собі багато цукру, тож його приймати варто, тож його прийом варто обмежити. Разом з тим, Американська діабетична асоціація закликає всіх додавати до свого раціону більше некрохмалистих овочів, у тому числі червоного буряку. Якщо немає алергії на буряки, єдиним ризиком, пов'язаним з їх вживанням, є бетурія. Бетурія – це безпечний стан, при якому сеча або випорожнення стають рожевими або червоними. Невелика кількість людей зазнає бетурії після вживання буряків. І на завершення, ця стаття не є медичною рекомендацією і створена винятково з ознайомчою метою. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал.